А ви хулі розліталися?
Дрони летять в бік столиці Ерефії. Замість роботи П П О чути лише матючиння росіян. Вже за лічені години тривожно у самій Москві. Неподалік Кремля вперше помітили мобільну вогневу групу з кулеметом. Це неабияк налякало місцевих.
Це правда, що збивають дрони біля Кремля?
Вже п'яту групу підігнали, метушня конкретна. Дронів напускали, можуть вилізти будь-де.
Та російське П В О не допомогло. Поки одні москвички та москвичі чули звуки вибухів, інші бачили зі своїх вікон стовпи чорного диму. Напередодні осінт-аналітики злили в мережу схему розташування так званої багаторівневої системи П П О навколо Москви, яку тримали у великій таємниці. На папері все виглядає монолітно. Та практика показує, що пройти крізь повітряний захист столиці Р Ф можна.